Листопад підготував чимало цікавих релізів. Близиться справжній каскад релізів, на які варто звернути увагу. Це пов'язано з тим, що розробники та видавці прагнуть отримати фінансовий стрибок, а товсті дяді в просторих кабінетах якийсь бонус собі в кишеню на свята. Найближчими тридцятьма днями на різних ігрових системах вийде багато різних проєктів, серед яких ми відібрали найцікавіші. Полюбляєте екшен та цікаві сюжетні історії? Варто звернути увагу на God of War Ragnarok. Скучили за супергеройськими бойовиками? Можна звернути увагу на Spider-Man Miles Morales на П К. Давненько не грали у Battle Royale? Наприкінці місяця на вас чекає Warzone два нуль. Загалом місяць наповнений низкою потенційно привабливих ігор, тому давайте ближче подивимось і розберемося, на що варто звернути увагу у випуску «У що пограти» за листопад. Але перед тим, як почати, обов'язково підтримайте ролик лайком і підпишіться на канал, якщо тут вперше. І погнали розбиратися. The Chant з'явиться третього листопада. Можливо, Хеллоуін уже минув, але це не змінило рішення Brass Token дебютувати зі своєю дивовижною хорор-пригодою. Ця гра від третього лиця розрахована на сінгл проходження. Отже, по сюжету вас запросили на семінар з духовного зростання на ідилічному острові, далеко від цивілізації, але мирні вихідні швидко перетворюються на низку кошмарів, коли груповий ритуал відкриває ворота в морок, психоделічний простір жахів, що живиться негативною енергією. Вам доведеться розплутати цю хитру заплутану історію острова, домовлятися з вашими переляканими супутниками, а також дізнатися моторошні откровення про космос. Тільки ви зможете відбитися від кошмарних створінь, достукатися до психічних захистів, що вижили через пелену, і розгадати таємницю зниклої комуни хіпі з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, щоб обернути ритуал назад.
The new era of
W R C Generations виходить третього листопада.
unveiling groundbreaking new hybrid Rally Raid cars powered by W gears.
Як нам обіцяють, цей Rally сім є справжньою еволюцією жанру. Разом із автомобілями, у яких встановлені гібридні двигуни, проект входить у нову еру.
Choose a driving strategy to maximize power and duration.
Нові механіки та умови вимагають кардинальних змін у стратегії ведення перегонів та відображають особливості гібридів.
Use of the start line when you generate power under braking.
Тепер для перемоги гонщикам доводиться враховувати безліч факторів для проходження спецділянок, а також проводити точні регулювання роботи акумуляторів, двигунів та інших механізмів.
Blast off with a new hybrid powertrain, delivering up to one hundred horsepower of extra power.
Основний ігровий контент включає десятки вже легендарних машин і революційно нових автомобілів. Всього буде тридцять сім ралійних болідів і бонуси, різноманітні траси і сотні кілометрів найскладніших спецділянок з обмеженням за часом.
Its peak performances keep a whole new level.
Сезон відкривається для сорока дев'яти команд, учасники яких готуються до напружених високошвидкісних заїздів.
Get ready to turbocharge your way.
Для тих, хто любить змагання, з'явився новий режим ліги. У ньому ви зможете змагатися онлайн проти гравців, близьких до вас за рівнем, обходити суперників та просуватися вперед у категорії легенди.
Sonic Frontiers – реліз запланований на восьме листопада. Культовий синій їжак від Sega вже досить давно не був найпривабливішим героєм відеоігор, але Sonic Team прагне виправити це з амбітною Sonic Frontiers. По сюжету доктор Егман знову намагається встановити свою владу над усім світом. Формат «Відкрита зона», який надає більше можливостей для дослідження разом із новою бойовою системою, класичним три де-платформінгом повертаються, і все це поєднується з характерним для серії надшвидким рухом. У відкритому світі багато загадок, явно натхненних Зельдою. Щодо бойовки, то у їжака залишився фірмовий удар у скрученому стані після стрибка. Тепер, окрім потужного ривка у супротивника у формі кулі, він може боротися і в повітрі, як Данте з Devil May Cry. Якоїсь миті їжак перетворився на яскраво синій снаряд, облетів арену і врізався прямо у ворога. Але у геймерів є багато питань. Жахливий візуальний стиль, де мультяшний Сонік бігає реалістичним оточенням, а природа зовсім не поєднується з платформами і рейками, вони взагалі просто висять у повітрі. І ось так скрізь, жодного єдиного стилю. Начебто одні робили природу, зовсім інші будівлі та платформу, а треті займалися героями. Що із музикою? Абсолютно повз касу. Швидкісний їжак слабо асоціюється зі спокійною класичною музикою. Вона підходить Зельді, але ніяк не Соніку. Погане технічне виконання, об'єкти просто з'являються перед очима. Загалом складається враження, ніби різні елементи гри робили абсолютно різні люди, причому їх ніхто не курирував. Так і вийшла ця збірна солянка, де жоден елемент не стикується з іншим, але Sega чомусь говорить, що це гра, яка прагне переосмислити те, як ми бачимо Соніка у відеоіграх. Але чи вийде в неї це зробити – дуже велике питання. God of War Ragnarok нарешті з'явиться дев'ятого листопада. Безсумнівно, одна з найбільш очікуваних ігор року. Сюжет вкотре буде зосереджений на Кратосі та його сині Атреї. Так, події сиквела розгорнуться через кілька років після подій God of War. За цей час, що минув між двома іграми, пацан встиг вирости та стати міцним підлітком. Головною темою сиквела стане Рагнарьок, кінець світу у скандинавській міфології. У першій частині перезапуску події розгортаються в гористій засніженій місцевості Скандинавії, де місцеві боги не люблять чужинців. Паралельно історії продовжуватиме розвиватися тема батьків та дітей. Кратос вчить свого пацана бути не хлопчиком, а воїном, нездатним виявити жалість та співчуття. Їм належить вибратися зі Скандинавії, зустрівши по дорозі знайомі обличчя старих друзів, ворогів, а ще низку цікавих нових персонажів, яких ми раніше ще не зустрічали. Під час проходження гравці відвідають усі дев'ять світів, включаючи Свартальфхейм, Ванахейм та Асгард із першої частини. В Головними противниками виступлять богиня кохання Фрея та бог грому Тор, який останнім часом виконував замовлення на брудну роботу від Одіна. Так от, вас в черговий раз чекають настільки ж захоплюючі кінематографічні битви, найнесподіваніші повороти сюжету, найогидніші монстри, улюблені персонажі та суворий флер скандинавської міфології. До речі, хоч гра і не має повноцінного відкритого світу, натомість вона має великі рівні, які можна вивчати і шукати там різні секрети. На початку проходження у геймерів буде доступ до вже знайомого та звичного арсеналу. Зокрема, йдеться про сокиру Левіафан, клинки хаосу і лук Атрея. Всі ці речі надпотужні, особливо коли ви використовуєте їх в руйнівних комбо, знаходячи оптимальні рішення для різних груп ворогів. Крім прямого застосування в бою, клинки хаосу також стануть інструментом для переміщення аренами. Кратос зможе хапатися за різні частини оточення і притягувати себе до них. Однією з нових механік стане система елементальних атак. Кратос може зарядити сокиру чи клинки хаосу вогнем чи льодом. Це дозволяє підпалювати чи заморожувати противників під час атаки. Система щитів також розширилась. Так, один із щитів розрахований на швидке та ефективне парирування. Другий щит працює інакше, він здатний вбирати в себе вхідний дамаг протягом тривалого часу, конвертуючи його в енергію, яку можна потужно повернути ворогам. Крім того, гра запропонує повністю опціональний контент, включаючи додаткові бойові челенджі, що передбачають свої власні нагороди і призи. Більше про God of War Ragnarok ми поговоримо в нашому детальному огляді. Dying Light два Bloody Ties виходить десятого листопада на всіх актуальних платформах. Контентне розширення включає безліч сайд-квестів, зустрічей із зараженими та інших секретів. Розробники зазначають, що на проходження місій гравцям потрібно понад шість годин. За сюжетом Ейден має відправитися в будівлю Кернедж Холл і взяти участь у боях без правил. Місце дії стане локацією під назвою М'ясорубка, де відбуватимуться турніри. На кону статус, гроші та розкіш. При цьому битв з людьми у доповненні буде приблизно на тридцять відсотків всього контенту. Крім того, доповнення запропонує гравцям нове спорядження та зброю, яка носить назву «Захисна рукавичка», яка повністю змінює ближній бій. Bloody Ties, рівно як і основна гра, запропонує одиночне проходження та онлайновий кооп, проте розробники бачать у форматі арени набагато більший потенціал і не виключають можливості додавання туди нових режимів та подій. Pentiment вийде п'ятнадцятого листопада. Студія Obsidian вже володіє дуже довгим списком проєктів, і наступним стане пригодницька гра з таємничим сюжетом. Це буде історичний рольовий детектив з великим акцентом на сюжет та прописаних персонажів, події якого розгорнуться у Баварії початку шістнадцятого століття. Головний герой – підмайстер, який слідує за наставником і допомагає йому у всіх справах. На жаль, одного разу наставника звинувачують у вбивстві. Учень не вірить у винність старшого товариша, то розпочинає власне розслідування. Цікаво, що це лише одна із справ.
Герой має розгадувати подібні головоломки протягом двадцяти п'яти років, якими нас проведуть у грі. Крім цього, герой легко може звинуватити не ту людину, як помилково, так і навмисно. З незліченною кількістю виборів і рішень не очікуйте, що правда буде очевидною. Warzone два нуль вийде шістнадцятого листопада. На даний момент нам не потрібно розповідати вам, що таке Warzone. Ви, напевно, більш ніж обізнані, але що це за версія цієї королівської битви два нуль і чому вона потрапила до цього відео? Що ж, це тому, що цього місяця Activision суттєво покращує свою Warzone, використовуючи нові технології, які є основою нещодавно запущеної Modern Warfare два. Також вас чекає краща підтримка крос-прогресу серед ігор Call of Duty, включаючи античіт Ricochet, оновлені елементи ігрового процесу, а також нова карта, нові транспортні засоби, зброя, інтерфейс магазину тощо. Так як і раніше, вона буде фрі-ту-плейною на сто п'ятдесят гравців. На новій карті є й відкриті простори та міська забудова. Крім того, після релізу Warzone два нуль розробники планують додати вигляд від третього лиця. На самій карті буде доступно безліч точок цікавості. Крім того, з'являться фортеці з цінним лутом, які обороняють ен пі сі-солдати. Також у Battle Royale з'явиться безліч видів техніки. Тепер зону ділять на три кола, які зрештою зійдуться в одне, що демонструє нову механіку королівських битв. Наскільки це буде практично, сказати складно, але це однозначно докорінно змінить геймплей. Думаю, це зроблено для того, щоб не заганяти всіх, хто вижив, в одне коло, створити більше інтриги та ілюзії контролю. Goat Simulator три – найголовніша гра року та що там, століття, вийде сімнадцятого листопада. Ні, ти не божевільний. Goat Simulator два насправді ніколи не існував, натомість Coffee Stain вирішила перейти прямо до Goat Simulator три. І з таким стрибком уперед у цьому продовженні надзвичайно популярної гри ми можемо очікувати справді дивних і відверто дивних пісочниць. Вони дозволять гравцям віддатися своїй ультимативній фантазії, перетворитися в незнищенного і максимально дратівливого козла. Також в грі є кастомізація козлів, веселі міні-ігри та різні активності, доступні у відкритому світі для вас та ваших козлів-друзів по коопу. The Dark Pictures The Devil in Me з'явиться вісімнадцятого листопада. Четверта гра у антології The Dark Pictures. Ця гра розповість про маніяка-інженера, який вважає свої тортури витворами мистецтва. Лиходій любить спостерігати за вмираючими людьми. Вам, ясна річ, доведеться стати на їхнє місце. Сюжет розповідає про групу документалістів, які знімають фільм про серійного вбивцю Генрі Холмса. Знімальна група отримує таємниче запрошення та вирушає у сучасну репліку готелю, в якому орудував маніяк. Більше я не хочу нічого спойлерити, тому що ця гра має на меті стати найбільшим хорором осені.
Spider-Man Miles Morales вийде вісімнадцятого листопада. В останній на цей момент пригоді у всесвіті Marvel's Spider-Man підліток Miles Morales пристосовується до свого нового амплуа, слідуючи стопами наставника Пітера Паркера як новий доброзичливий сусід. Але коли запекла боротьба за вплив загрожує зруйнувати його новий дім, герой-початківець розуміє, що з великою силою повинна приходити і велика відповідальність. Щоб урятувати Нью-Йорк, Майлз повинен взяти роль людини-павука і навчитися відповідати їй. Гравців чекає повноцінна історія, дії якої розгортається взимку, через рік після фіналу оригіналу. А Гарлем, як і Моралес, який там живе, опиниться в епіцентрі протистояння між енергетичною корпорацією і оснащеною за останнім словом техніки злочинною організацією. Тривалість сюжетної кампанії трохи менша, ніж у оригінальної Spider-Man. Буде лише один ігровий персонаж і трішки менше лиходіїв. Цей недолік розробники компенсували, якщо можна так сказати, зростанням постановки і куди більш масштабними заскриптованими сценами. На жаль, якщо ви дуже вже прив'язалися до Пітера з першої гри, це може комусь завадити насолодитися історією Майлза в цілому. Але гарантую, що варто вам трохи політати містом і побити трохи злочинців, відразу ж стане зрозуміло, що всередині костюма сидить зовсім інша людина. Майлз використовує агресивніший стиль бою, він навіть на павутинні літає зовсім по-іншому, а по факту там просто незграбніші анімації. Погравши, мені більш ніж стала зрозумілою різниця між цими павучками. Головне, що і відчуття, і геймплей за них теж різняться. До речі, древо умінь розділене на три частини – бій, веном і камуфляж. При цьому самих навичок не дуже багато, тому що Майлз може прокачатися лише до двадцятого рівня, тоді як у Пітера їх було всі п'ятдесят. Більше того, деякі противники можуть блокувати нові здібності, а Майлз отримає лише чотири пристрої в порівнянні з паркерівськими вісьмома. Коротше кажучи, з погляду сили та універсальності кожного павучка все збалансовано. Нью-Йорк, як і раніше, розділений на райони, де можна виконувати різні необов'язкові активності, наприклад, зупиняти бандитів. Загалом стандартні філерні місії, нічого нового. За виконання таких завдань належать значні нагороди на кшталт альтернативних костюмів. Поліцейський сканер поступився місцем додатку Friendly Neighborhood на смартфоні Майлза. Як і у випадку з попереднім тайтлом, новинка отримує численні покращення для П К, у тому числі підтримку ультрашироких екранів, трасування променів, покращене освітлення та D L S S, у тому числі версії три для відеокарт сорокової серії. Також є детальне налаштування керування та підтримка клавомиші. Покемон Scarlet Violet релізниться вісімнадцятого листопада. У той час як God of War Ragnarok, ймовірно, стане найкращим кандидатом на визнання та нагороди в листопаді, Покемон Scarlet Violet безсумнівно стане бестселером місяця і, можливо, навіть найбільш продаваною грою Switch за весь рік. Чому?
Тому що вона ознаменує наступне велике покоління для ігор Покемон, включаючи абсолютно новий регіон, колекцію нових кишенькових монстрів і змінену формулу гри з відкритим світом та навіть новими способами дослідження. Якщо ви шанувальник культової франшизи, безсумнівно зверніть свою увагу. Evil West. Реліз планується двадцять другого листопада. Для Дикого Заходу починаються темні часи. Ні, справа не в бандитах чи розбійниках, а кровожерливих вампірах, які хочуть лише годуватись нещасними людьми, які називають цей суворий край своїм домом. Світ гри поєднує у собі міфи та легенди, розказані у сеттингу Дикого Заходу. Без містики та кровожерливих чудовиськ також не обійшлося. Головним героєм виступає один із останніх агентів надсекретної організації з відлову вампірів, який має врятувати людство від сил зла. У Evil West ви станете свого роду супергероєм Дикого Заходу, який прибув у регіон, щоб позбавити його небажаних, напівмертвих мешканців. І все це за допомогою колекції вогнепальної та холодної зброї, та навіть електричної рукавиці, яка буквально шокує вампірів до глибини душі, прямо як у Bulletstorm. На вас чекає насичений бойовик, який можна проходити як самому, так і в коопі на двох. Якщо вам цікаво, що представляє собою цей бойовик, рекомендую подивитись наш відос про гру, він є на каналі. World of Warcraft Dragonflight вийде цей аддон двадцять восьмого листопада. Доповнення збільшує максимальний рівень до сімдесятого, додає расу Драктир та ексклюзивний для неї клас Пробудника Евокер, а також нові підземелля, оновлений інтерфейс та перероблені професії. Ще на вас чекає новий континент Драконові острови, в якому можна буде приручати і кастомізувати драконів, і, само собою, літати на них. Розробники повністю змінили систему талантів. Гравці прокачуватимуть два дерева, в одному з яких класові навички, а в іншому можливості спеціалізації. Як це буде працювати на ділі, поки що сказати важко. З релізом Dragonflight вперше за кілька років сильно зміниться інтерфейс. Розробники зробили його компактнішим, оновили ряд іконок і смужки, що відображають кількість ресурсів. Також всіх підписників цієї ем ем о очікує абсолютно нова сюжетна лінія. Хотілося би сказати, що цей аддон врятує актуал сервери World of Warcraft від критики і відтоку гравців, але скоріше за все він лише посилить проблеми. Warhammer сорок тисяч Darktide повинна вийти тридцятого листопада. По-перше, Darktide все ще виходить на консолі Xbox Series, але трохи пізніше. Цей погляд на культовий всесвіт від Fatshark, розробника дилогії Vermintide, показує, як гравці прямують у місто Вулик Терціум на планеті Атома Прайм, щоб протистояти і знищити зростаючі загрози, які існують під поверхнею антиутопічного світу.
Єретики з культу Admonition планують захопити владу, і через них місто Вулик повільно поглинає хаос. Це кооперативний шутер від першого лиця, де вам доведеться битися з навалами ворогів. Шутер може похвалитися набором архетипів і класів персонажів, а також масою типів зброї. Як і казали розробники, вибір класу цього разу не так сильно впливає на внесок гравця, як його спорядження. Кожен із чотирьох класів матиме п'ять-сім унікальних видів зброї. Система прокачки схожа з Vermintide. Гравець отримує можливість вибрати один з трьох перків, поступово створюючи білд, що підходить під його стиль гри. Всі персонажі захищені бар'єром, який працює однаково для всіх класів, проте круто, що кожен з них має своє пояснення з погляду лора. Фанатика захищає віра в імператора, ветерана його броня, а псайкера його варп-сили. Працюючи над шутінгом в Darktide, розробники мітили на рівень Call of Duty, а ті, хто зіграв, хвалять ганплей за імпакт та анімації. Після того, як ми зіграли в бету, можна точно сказати, що гра перевершує Vermintide два, здається, у всьому. Для себе я вже відібрав кілька фаворитів. Очевидно, це God of War Ragnarok і Warzone два. Також цікаво подивитися на Miles Morales на П К. І ви не полінуйтеся, розкажіть у коментах, у які новинки листопада збираєтесь грати. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі, там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.